Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події четверга, 10 жовтня. Ракетні обстріли та атака шахедів по території України. Є загиблі та поранені. Верховна Рада України в цілому схвалила законопроєкт про збільшення податків. У Чернівцях річниця трагічної події – 83 роки з дня створення єврейського гетто. Окремий космос для буковинців. У Музеї науки на Хотинській відкрили ексклюзивну швейцарську виставку «Експедиція сонячною системою». Загинуло 8 людей внаслідок ракетної атаки по портовій інфраструктурі Одещини 9 жовтня. У лікарні померли 46-річний співробітник порту та 26-річний хлопець. Про це сьогодні повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Сьогодні внаслідок трьох авіаударів по Запоріжжю постраждало четверо людей, повідомили в ДСНС. Під атаку безпілотників потрапив і Кривий Ріг. Там з пошкодженої будівлі врятували шестеро людей. Верховна Рада України в цілому схвалила законопроєкт про історичне збільшення податків, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Документ передбачає, зокрема, підвищення ставки військового збору з 1,5% до 5%. Водночас, за словами парламентаря, для військовослужбовців цей збір залишили на рівні 1,5%. Окрім цього, законопроект передбачає впровадження військового збору для ФОПів, 50% податку на надприбуток для банків, збільшення МПЗ для земель, 25% податку на прибуток для фінансових компаній, звільнення кешбеку від оподаткування, перехід на помісячну звітність по ПДФО та збільшення ренти на видобуток щебеню. У Чернівцях 10 жовтня 1941 року створили гетто. Протягом одного дня під загрозою зброї євреїв тимчасово переселили у нижню частину міста, ближче до залізниці, звідки мали депортувати до Трансністрії. У яких умовах доводилось виживати чернівецьким євреям та скільком із них вдалося врятуватися – далі у сюжеті.
Гетто створили за день. 10 жовтня 1941 року чернівецьким євреям повідомили про переселення. Основою гетто був єврейський квартал, нині вулиця Синагоги. Цієї площі не вистачало, адже мали розмістити до 50 тисяч людей. У мирний час там жило всього 5 тисяч. Відтак гетто розширили, поселяли по 5-8 сімей в одну квартиру, а то й більше. Житло було понищене та пограбоване. Гетто обгородили дерев'яним парканом та колючим дротом.
Тут було створено умови для проживання кількох десятків тисяч людей, хоча насправді де вони можуть тут поміститися? І нелюдські умови існування, голод, відсутність нормальних умов взагалі навіть для того, щоб діти могли харчуватися, спати в нормальних умовах, їх просто не було. І, власне, вважалося, що це є тимчасове розміщення євреїв, а далі вони звідси повинні бути відправлені в Трансністрію. І ось цей кілька місяців, жовтень, вересень, жовтень, листопад, це якраз були найважчі місяці, коли в гетто почалися смерті, коли почалася насправді ось така важка соціальна ситуація.
У цей час місто очолював мер Траян Попович. Історики та єврейська спільнота кажуть, він врятував понад 20 тисяч людей, дозволив їм залишитись у місті. Декого із них переховував у себе вдома, іншим таємно передавав одяг та їжу.
Ми знаємо про велику місію Траяна Поповича, чернівецького примара, який зробив все для того, щоб врятувати тих чернівчан, євреїв, яких можна було врятувати, тому що всіх врятувати було неможливо. І до сих пір історики сперечаються, як довго існувало це гетто, тому що, власне, в багатьох історичних розвідках ми знаємо, що навіть ті, які порятувалися, євреї, які жили вже у своїх домівках, вони все одно ходили під ризиком знову бути заарештованими і відправленими в Трансністрію. Тобто це взагалі важка історія. І історія Чернівецького гетто повинна бути дуже повчальною.
За оцінками істориків, з 1941 по 1942 рік за Дністер вивезли в табори приблизно 50 тисяч єврейських громадян міста Чернівці. І тільки за різними підрахунками від 12 до 18 тисяч вижили на каторгах.
Мої знання саме в цій сфері не дуже такі поглиблені, але у мене коріння чуть-чуть віддалено єврейське, тому я дуже добре пам'ятаю історії мого прадідуся, коли він розказував, знову ж таки, про свого прадідуся, наскільки їм було тяжко, важко, наскільки вони не відчували своєї ні самоідентичності, ні якогось такого, знаєте, захисту загалом. Ти розумієш, наскільки люди страждали і наскільки саме ці люди і цей народ страждав, ну, чесно, стає лячно.
Нічого такого конкретного мені не відомо. Знаю, що знищували націю. Як зараз саме вчиняють з українцями. Так само колись чинили з євреями. У мене частина родини по чоловікові мають відношення до цього.
Життя загубили, і мученическе життя було в цьому гетто.
Дуже багато євреїв постраждало. Знайомих дуже багато, дуже аж мурашки побіжали. Знайомих дуже багато, і дуже вони постраждали, сім'ї їх, батьки, діди, бабусі дуже постраждали.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Були випадки, що ледь не прощався з життям, каже піротехнік з Чернівців Сергій Панчишин. З 2014 року він розміновує території, де тривали бойові дії. Інколи доводилось працювати під звуки вибухів. Бачив, коли його колеги підривалися на боєприпасах або ж отримували поранення. Як один невірний крок може коштувати життя та які складнощі виникали під час роботи на прифронтових територіях, Сергій Панчишин розповів знімальній групі C4.
Сергій Панчишин 13 років працює рятувальником. У 2014-му поїхав на Донеччину. Спочатку зводив фортифікаційні споруди, потім укріплення військового аеродрому в Краматорську.
Це було раптово. Я якраз тоді був тут в частині відповідальним офіцером, і вечором нам просто довели таку інформацію, що зранку ми грузимося технікою, ну, важкою, інженерною, і вирушаємо на схід. Куди конкретно, з якими задачами, з якими цілями, ніхто нам ще цього не довів цю інформацію. Страху як такого не було, а більш таке незрозумілі відчуття, бо перший час, я ж кажу, не знали, що маємо там робити, не знали рід занять свого, не знали задач.
Упродовж року піротехнік виконував бойові завдання на Донеччині. Каже, у 2014 році не вистачало необхідної техніки та спорядження.
Стан Збройних сил, звичайно, та і нашої структури бажав кращого. Ось, але в основному все трималося там на волонтерах з початку цих всіх дій в 2014 році після Майдану. І більш такі матеріально-технічні проблеми були, складності в такому плані.
То вам не вистачало якогось там такого обладнання для...
Ну, так, майна, спорядження, обладнання в такому плані. В когось там брати в інших підрозділів, десь щось якось обходилося без цього.
У квітні 2023 року Сергій Панчишин знову поїхав на розмінування територій у Донецьку область. Там довелось працювати і під звуки обстрілів та вибухів. А лише один невірний крок під час такої роботи може вартувати життя.
Обстріли ми чули як і під час роботи, так і тут, коли відпочиваємо. Були такі випадки, що, можна так сказати, не так, щоб прощався з життям, але до того йшло. З інших областей були такі випадки. Люди, як Залишалися інвалідами, ну, так і гинули. Саме головне – це зберегти життя не особисто. Твоя помилка, навіть помилка твого підлеглого, десь що ти там чуть-чуть не догледів, не довиховав, не довчив, може вартувати комусь життя. Не лише йому, а й всьому розрахунку.
Під час роботи на прифронтових територіях піротехнік виявляв різні боєприпаси, але були такі, про яких мало інформації.
Дуже сильно було скупчення сили і техніки ворожої, яка згорівша підбита. І також з боєприпасами там все підряд під ногами валялося. Дуже мене сильно вразило, що дуже велика кількість касетних боєприпасів, особливо протипіхотних засобів.
Сергій Панчишин через кілька місяців поїде на чергову ротацію. Каже, на очищення території України від вибухонебезпечних предметів може піти кілька десятків років.
Є певного роду офіцери старшого рангу, вищого, які рахують, що нам для того, щоб очистити територію, достатньо буде одного року. Я вам можу навести лише один приклад, такий невеличкий, що ми особливо зараз в Чернівецькій області, де ще можемо знаходити відлуння від Першої світової війни, яка більше століття тому закінчилася. Тому рахуйте самі. Я думаю, це ще нашим внукам роботи точно залишиться.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
З чого складаються планети, як працюють супутники, що таке гравітаційні хвилі, газові та крижані планети-гіганти. У Чернівцях відкрили ексклюзивну швейцарську виставку «Експедиція сонячною системою». Інформаційні стенди тут мають вигляд коміксів. Журналісти C4 побували на відкритті, роздивились виставку та дізнались більше про Малу академію наук. Детальніше розповість Євген Пасайлюк.
Ще з дитинства чи не кожен із нас мріяв подорожувати космосом та побувати на інших планетах. Тепер є така можливість. У Чернівцях відкрили виставку у стилі коміксів про сонячну систему та особливості кожної із планет. Науковий комікс, розроблений швейцарськими науковцями, представлений у Чернівецькому музеї науки. Відвідувачі дізнаються про будову планет, супутники, чорні діри, гравітаційні хвилі, екзопланети та планети-гіганти.
Діти, які приходять відвідати виставку, вони не просто можуть знайомитися з експонатами, але вони також зможуть побувати на інтерактивному освітньому занятті та дізнатися більше в інтерактивний спосіб про наш всесвіт, нашу галактику. Сподіваємося, в майбутньому Чернівецький музей науки спільно з Малою академією наук ми поможемо розширити спектр експозицій різної тематики.
Це мандрівна експозиція, яка стартувала у Чернівцях, а згодом продовжить свою подорож іншими українськими містами.
Нам вдалося реалізувати цей проект, а це вже продовження відкриття нових виставок, тому що є виставки, які постійні, а є які постійно мігрують, і ця виставка безпосередньо про космос, вона із Швеції. Я хочу сказати, що за 2 роки функціонування музею в нас, не рахуючи заходи, Пройшло відвідувачів близько 20 тисяч. Це, я рахую, це вагомий результат. Це ще один магніт Чернівецької області, міста Чернівці.
Мала академія наук України, яка створила музей науки, тісно співпрацює з Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича.
Наші діти, вони в основному працюють із викладачами, вони працюють з науковими керівниками, є викладачі або професори університету. Тому університет якраз є базою для Малої академії наук. Буковинська мала академія наук, вона завжди була дуже активною. Адміністрація, обласна рада, управління освіти проявили велику зацікавленість і ентузіазм, щоб ми зробили тут центр такий. Потім це такий більш безпечний район. Ми можемо тут проводити заходи з інших регіонів.
Дбаємо про те, щоб наука в країні розвивалася, ви зацікавлюєте, університети підхоплюють. Насправді це дуже важливо, бо в нас немає іншого шляху, ніж модернізувати нашу країну, робити її більш інноваційною, більш продуктивною. І тому це є спільна справа, яку ми разом робимо і один одному допомагаємо.
Чернівецьке відділення Малої академії наук України діє з 1996 року, а позашкільний заклад Буковинська мала академія наук учнівської молоді створили у 2010 році. 2 роки тому на його базі відкрили другий в Україні музей науки.
Для нас дуже важливим було відкриття і такого музею наук, який вперше відкрився в Чернівецькій області і який дозволить всім дітям з області проводити тут різноманітні заходи, використовувати цей простір, ну і, звичайно, ознайомлюватися з наукою, починаючи з музею і вступати до Малої академії наук. Це центр, де кожна територіальна громада може відвідати цю виставку і познайомитися з цим музеєм.
Відвідати музей науки, зокрема виставку «Експедиція сонячною системою», можна з середи по неділю з 11 до 16:00 за адресою вулиця Хотинська, 43. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини C4.
Події сьогодення, стреси та хвилювання серйозно впливають на психічний стан людини. З нагоди Всесвітнього дня ментального здоров'я у Чернівцях відбувся вуличний захід. У соціальному інтерактиві взяли участь понад 100 містян. Як нині люди справляються з психологічними проблемами та що відбувалось на заході, дізнавалася Лілія Горбатюк.
Руханки, виготовлення ангеликів, аквагрим для дітей та техніки емоційного відновлення. До соціального інтерактиву долучилося чимало чернівчан задля покращення ментального здоров'я.
Країна переживає дуже важке становище, і тому багато людей із-за цього покидають свої домівки і починають багато стресувати, переживати за своє майбутнє. Особисто я переживаю цей період за допомогою семінарів та вебінарів про психологію.
Це дуже важливо не тільки для молоді, а для всього населення нашого міста. Тому що сьогодні кожна людина зможе побути тут і отримати масу задоволення, виготовляючи різні прикраси, малюнки. І побути у цій сфері – це вже підняття настрою. А підняття настрою – це вже ми дбаємо про своє ментальне здоров'я.
Ну, насправді зараз ми живемо всі в перманентному стресі, да, в стані тривожності, тому що відбуваються бойові дії, це дуже впливає на наш стан. Такі заходи, вони дуже зараз актуальні. Є сенс в цьому дуже великий, тому що сюди це і для дорослих, це дуже важливо і для діток.
Консультували містян представники різних організацій, зокрема й Центру допомоги врятованим, де надають безоплатну підтримку людям, які постраждали від насильства чи перебувають у складних життєвих обставинах.
Ми надаємо комплексну допомогу всім, хто постраждав від війни в Україні. Ми надаємо всі послуги безкоштовно, безумовному, в безпечному просторі. Це юридичні консультації, це психологічна консультація. У нас є два психологи. Також можна приходити на наші заходи. Ми проводимо групи психологічної підтримки для ВПО, для родин військовослужбовців безвісті зниклих та військовополонених. Ми надаємо також інформаційну підтримку щодо гуманітарної, медичної допомоги, з приводу прихистків.
Мета заходу – нагадати людям, наскільки важливо дбати про своє здоров'я. У Чернівцях за підтримкою та консультаціями, окрім Центру врятованим, можна звернутися до Центру життєстійкості, благодійного фонду психосоціальної підтримки «Посмішка» та інших організацій.
Ми хочемо показати цим заходом, наскільки важливо дбати про своє ментальне здоров'я, адже під час війни у кожного з нас психічне здоров'я змінилося, відчуваємо стреси, і ми хочемо показати, що цим заходом є громадські організації, міжнародні організації, є комунальні установи, куди можна прийти, отримати психологічну підтримку, не боятися про це розповідати.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.